Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік мав двох синів, звернувшись до першого, він мовив: піди, дитину, дитину нині працювати у винограднику. А той озвався: піду, Господи, і не пішов. Звернувся до другого, сказав те саме, а цей відповів: не хочу. Але потім, розкаявшись, пішов. І котрий з двох учинив волю батька. Останні відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов, бо був до них Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому. А ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сказав Господь притчу цю. Сідайте. Каже, от два сини є, і одному тато каже: піди, дитино, у винограднику зроби якусь роботу. Добре, тато, добре. І пішов десь своїми справами займатися, гратися, бавитися, в телефоні посидіти. А другому каже: піди, зроби виноград. То саме каже. І він каже: не піду. Ну, не хочу. От такий я от. Пішов, походив, походив, і з пошани до батька думає: та ні, якось це буде негарно, піду, то я та й зроблю. І в чому якраз полягає оця мудрість, в чому полягає оця, ну, самий зміст оцього всього, так? З одної сторони, якщо взяти, тато йому каже, піди зроби, і він такий побожний, з пошани до тата, добре, так, і не робить. Бачите, для Бога що є важно? Не важно, що ти кажеш. Для Бога важно то, що ти робиш. І основним елементом оцієї праведності є покаяння. Він каже, подивися, прийшов Іван Хреститель, Блудниці, митарі навернулися. А ви, що себе показуєте праведників, я прийшов, каже Ісус. Ви мене не чуєте. Ви розказуєте, які ви мудрі. Ви розказуєте, які у вас були традиції. Ви розказуєте, що я сьогодні чую, знаєте, так модно зараз, бо нас так завжди було. <clears throat> Що би не робити, лиш би якось обійти церкву. Обминути церкву Христову. А давайте будемо відновлювати наші дохристиянські, язичницькі часи. А давайте будемо ще щось там. А колись ми були такі. А давайте вернемо прапор український, жовтий зверху, синій знизу, бо колись таке було. Та було таке, два роки було. Потім подумали і передумали. А давайте вернемо ще щось. Це називається <clears throat> ревізіонізм. <clears throat> Це є одна із ознак фашизму. Людство вже це засудило давно, бо ми побачили, до чого воно приводить. Ревізіонізм – це а колись було так, а пам'ятаю колись, а колись Україна мала отакі землі, а колись Україна була в Польській імперії, а там була той в імперії. Де ми лише тільки не були? В Російській імперії, в Польській, Австрійській, де хочеш, так? Ми не можемо брати от ті часи і сьогодні говорити про, про щось, і на основі тих вчорашніх документів при, сьогодні представляти свої пред'яви. Дуже легко це зрозуміти, якщо є у вас машина. Ви її купили, оформили документи, а перший власник приходить і каже, ця машина колись була моя. А от документи, а от, вона була колись моя, я її в салоні купив. Котрі документи є важні? Останні. Останні документи України – це тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Створилася держава Україна. І всі оці ревізіоністські замашки, вони ведуть нікуди, як у бездну. І навіть про це сьогодні говорить нам Святе Євангеліє. Чому? Де, де тут це все є? Бо каже батько до сина свого, піди, сину виноградник. Добре. І не пішов.
Скільки раз наші депутати, кандидати казали до народу: добре, пенсії вам збільшимо, зарплати піднімемо, ще там, що там, все, що хочете. Все, що хочете, ми вам зробимо, лише проголосуйте за нас. Чи звідси, Святого Письма. І він такий: добре, і не пішов. От за вас, і ви будете відповідати перед народом і перед Богом. Всі, що брехали і казали добре, а не зробили. Але було багато трудяг, які казали: не треба вашої там політики, я на то нікуди, мені нічого не треба. Але коли почалася війна, вони стали в строй. На словах часом були байдужі, але на ділах <clears throat> стали дуже серйозні. Тому не важно, що людина говорить, важно, що вона робить. Ми вже багато наговорили. Нічого так не портить людей, як пусті слова, порожні, нічого не значущі. Але через слова, через слухання ми утверджуємося у вірі. Через слова ми починаємо людину цінити або ні. Словом ми обіцяємо один одному вірність. Словом ми домовляємося про якийсь бізнес. Слово має велику вагу. І в Біблії так написано: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Про кого це? Про Ісуса Христа. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця. Думайте, що кажете, і кажіть те, що думаєте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.